Усім привіт! Мене звати Світлана, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як можна зробити ось такі осінні листочки. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Щоб зробити такі листочки, нам знадобиться фоаміран усіх осінніх кольорів. Для найпростішого варіанту вирізаємо прямокутники приблизно чотири з половиною на сім з половиною сантиметрів. І так, вам знадобиться молд, адже без нього ви не зможете надати листочкам потрібної фактури. Якщо ж молду немає, то можна шпажкою самим поробити лінії, але то вже буде не те. Для кленового листочку я взяла шаблон, який колись роздрукувала та вирізала на картоні. Тож обводимо на фоамірані і вирізаємо. Розмір листочків обираєте самі. Щодо кольору, по собі скажу так, мені краще робити жовті листочки і розмальовувати їх у всі барви осені. На зеленому, червоному та оранжевому фоамірані буде вже не так помітна вся кольорова гама. Але якщо вам потрібно багато і різних листочків, як мені, то беріть фоаміран різного кольору та експериментуйте, адже осінь – це, мабуть, найяскравіша, найкольоровіша та найбагатша пора року. Тож, коли ми вирізали наші заготовки, нумо надавати їм фактури. Для цього беремо праску та різні молди, нагріваємо фоаміран і відтискаємо. У мене для різних листочків різні молди, але це не принципіально. Далі потрібно вирізати листочок. Беремо ножиці і потрішки робимо зубчики, повільно пересуваючи ножиці вниз. Можливо, з першого разу у вас не вийде, але не хвилюйтеся. Метод дуже простий, потрібно просто один раз зрозуміти, що й до чого. Ножиці ж мають бути дуже гострими. Тепер переходимо до найцікавішого, а саме тонування наших листочків. Для цього я використовую масляну пастель та ту ж саму кухонну губку. Губку я порізала на невеличкі шматочки та починаю фантазувати. В тонуванні я використовувала оранжевий, червоний, жовтий, рожевий, світло та темно-зелений кольори. Можна зафарбувати все в один колір, а можна змішувати фарби, і тоді листочки вийдуть неймовірно красиві.
Як я вже говорила, мені краще брати жовтий фоаміран і вже його розмальовувати, бо на інших виходить не так яскраво. До прикладу, ось на такому червоному фоамірані можна лише додати червоного кольору, щоб зробити його більш насиченим. Якщо додати зелений, то вийде дуже темний колір. Я ще не впевнена, що саме буду робити далі з цими листочками. У мене є декілька ідей, але для того потрібно ще приблизно в два рази більше листя, тож буду працювати. Ну а зараз будемо кріпити листочки на дріт. Для цього приклеюємо дріт до листочка та обмотуємо тейп стрічкою. У мене вона коричневого кольору, можна взяти і зелену. Дивіться, щоб клею було не видно, бо тоді виходить не дуже гарно.
Також цього разу я вирішила покрити мої листочки акриловим лаком, щоб додати їм трішки блиску. Спочатку наношу його на одну сторону, потім, коли підсохне, на іншу. Висихає лак досить швидко. Тож ось такі листочки у мене вийшли, але буде їх ще більше. Тож фарбуйте, експериментуйте, адже коли, як не зараз. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, натискайте лайки та підписуйтесь на мій канал. Я ж бажаю всім гарного дня та побачимося в наступних відео.